Кам'янське – місто, де кожна перемога стає частиною великої історії. У цьому році, незважаючи на всі виклики, наше місто не лише зберегло свої спортивні традиції, але й зміцнило позиції на всеукраїнській та міжнародній аренах. Від нагород для провідних спортсменів до масштабних заходів із залученням дітей, молоді та ветеранів Кам'янське знову демонструє, що спорт є частиною нашої ідентичності. Тож давайте разом згадаємо найяскравіші події 2024 року, які надихали, об'єднували та змушували пишатися рідним містом. Кам'янське – місто з міцними спортивними здобутками та традиціями, навіть у такий складний час підтримує своїх спортсменів. У цьому році знайшли можливість та відновили стипендії провідним спортсменам міста. 14 лютого 48 хлопців та дівчат, представників усіх спортивних шкіл та федерацій міста, урочисто отримали дипломи стипендіата від очільника міста.
Я хочу подякувати кожному з вас за той наполегливий труд, який ви вкладаєте в ті результати, які ви досягаєте задля нашого міста, задля нашої країни. Хочу подякувати кожному з вас, подякувати вашим батькам за вашу підтримку, подякувати вашим тренерам. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати спорт в нашому місті.
Серед стипендіатів вихованці секцій боксу та гімнастики, дзюдо та велоспорту, легкої атлетики та теквондо, акробатики та шашок, пауерліфтингу, плавання та багато інших дисциплін, які активно розвиваються та популяризуються у Кам'янському.
Спорт в моєму житті займає перше та головне місце. Хочу подякувати Андрію Білоусову та управлінню молоді та спорту за те, що виділяють кошти, щоб ми могли займатися спортом, мали гарну підготовку до змагань, які у нас попереду чекають.
Матеріальне заохочення також допоможе спортсменам при підготовці до змагань. Підтримка та розвиток спорту – один з ключових напрямків роботи керівництва міста.
Це дуже велика підтримка нашим спортсменам. Це дає можливість їм тренуватися в цей нелегкий час для нашої країни, для нашого міста. Але і це велика, так скажемо, оцінка їхньої праці.
Не буде іншого дитинства в наших дітей, не буде іншої можливості в наших спортсменів відкласти на колись тренування, виступи, змагання. Все це відбувається, на жаль, такий нелегкий час. І дуже приємно, що наше місто наряду з іншими провідними містами, розвинутими містами сьогодні знаходить таку можливість.
На початку року Міністерство молоді та спорту України оприлюднило рейтинг ДЮСШ за 2023 рік. Другий рік поспіль очолює перелік кращих спортивних шкіл Дніпропетровщини Кам'янська дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Рейтинг формується за результатами здобутків спортсменів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Завдяки підтримці міста наші спортсмени мали змогу змагатися та прославляти Кам'янське і в Україні, і за її межами.
У нас країна зараз переживає дуже тяжкі часи, це повномасштабна війна, але завдяки нашим воїнам наші діти продовжують займатися спортом, Продовжують отримувати нагороди на всеукраїнських, на міських, на міжнародних змаганнях. І знову наша ДЮСШ номер 1 отримала перше місце в області серед ДЮСШ і 25 місце в Україні серед майже 400 ДЮСШ.
Вони боксували, піднімали штангу, плавали на байдарках, стрибали та чого тільки не робили, і дозмагалися до першого місця в області. ДЮСШ номер 1 – це 13 видів спорту, серед яких бокс, важка атлетика, акробатика та козацький двобій. Це 798 вихованців, близько 40 тренерів та вражаюча жага до перемоги.
Ми протягом минулого року прийняли участь у 270 національних змаганнях і більш ніж у 30 міжнародних змаганнях рівня чемпіонатів Європи, чемпіонату світу. І дуже приємно, що на цих змаганнях наші спортсмени в Україні 175 разів посідали місця на п'єдесталах пошани це національних змаганнях, і більш як 60 разів посідали місця на п'єдесталах пошани міжнародних змагань.
Разом переможемо! Під таким гаслом пройшли перші спортивні змагання для школярів по всій Україні. У Кам'янському до загальнонаціонального проєкту «Пліч-опліч» долучилися тисячі учнів з 39 навчальних закладів. У міському етапі з черлідингу взяли участь 8 команд, з волейболу 26, баскетболу 24. Урочиста церемонія нагородження відбувалася у ліцеї номер 16. Переможців вітали начальник Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч та очільник міста Андрій Білоусов.
Також я хотів би подякувати і, Андрій Леонідович, і вам. Я сьогодні дивлюся, які в нас є заклади, сучасні зали, які дають можливість нашим дітям приймати участь, розвиватися, рухатися вперед і досягати перемог.
Ми дуже були раді отримати такий досвід. Нам дуже сподобалося, ми багато грали. Це було дуже цікаво. У нас непередаваємі емоції.
Мені дуже подобається це друзі ще знаходимо.
Бувалось дуже класно, класні суперники, класні ігри.
Сильні команди.
Все було на рівні.
Змагання пліч-опліч розроблені згідно зі світовими стандартами. Головна ж мета проекту – залучити якнайбільше дітей до спорту та показати, що навіть зі звичайної шкільної команди може вирости команда майстрів. Особливо така підтримка дітей важлива під час війни.
Під час війни такі заклади проводити – це дуже гарно. Це підвищує дух, дуже такі добрі емоції і ти щасливий, коли ти з командою.
Ти все робиш на позитиві і тобі це подобається.
Плавання – це не просто спорт, це життєво важливий навик, який може врятувати життя. Особливо актуально це для мешканців Кам'янського. Міська програма «Школа плавання» була призупинена через війну, але наразі місто знайшло можливість відновити безкоштовні заняття для маленьких кам'янчан.
Наше місто розташоване на обох берегах річки Дніпро, до того ж у нас багато інших водойм. І для нас дуже важливо, щоб Мешканці, діти маленькі нашого міста навчились плаванню, безпечному поводженню на воді.
Цьогоріч близько 10 тисяч школярів міста зможуть опанувати базові навички поводження на воді в рамках міської програми.
5, 6, 7 занять, і дитина вже може триматися на воді.
Займаються з дітьми досвідчені тренера ДЮСШ номер 5. На перших уроках головна мета – подружити малечу з водою.
Перше, що ми робимо, щоб навчити діток, щоб вони не боялися водичці, то вони опускають обличчя в воду, вони роблять бульбашки. Потім ми намагаємося, щоб вони працювали ніжками, щоб діти мали уяву, що таке вода, що її можна не боятися, цю воду, але просто треба з нею дуже уважно обходитися.
Якщо чесно, я вам так скажу, я плавати не вмію, але мене тут навчають. Зараз я вже вмію робити торпедо, це ось так. І ще багато всього, тому що тут працюють справжні професіонали. Тут дуже класно.
Поряд на доріжці вже досвідчені плавці. Софія займається не один рік.
Завжди, коли бачу, що хтось приходить, я завжди дивлюся та думаю, що вони навчаться плавати та досягнуть своєї мрії.
Міська програма «Школа плавання» – це не просто можливість навчитися плавати, це інвестиція в здоров'я та майбутнє кам'янчан. А плавання – це не просто навик, це метафора життя. Долати хвилі, долати труднощі, прагнути до вершин і ніколи не здаватися.
День міста та День фізичної культури і спорту у Кам'янському відзначали парадом чемпіонів. Захід проходив у центральному парку та зібрав разом вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, провідних спортсменів та тренерів, містян та гостей Кам'янського. Очільник міста провів урочисту церемонію нагородження провідних спортсменів та керівників ДЮСШ, які виховують чемпіонів. А ще серед почесних гостей заходу був заслужений майстер спорту України з боксу, срібний призер 30-х Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи серед професіоналів Денис Берінчик.
Дзюдоїсти, і гімнасти, і боксери, і кікбоксери. Бачив усіх. Спортивна така родина, місто металургів. Дуже подобаються працьовиті люди. І я сам з шахтерського міста і знаю, що таке труд.
На території парку було організовано безліч локацій з різних видів спорту, які викладаються у місті: бокс, дзюдо, теквондо, карате, гімнастика, черлідинг, роликові ковзани, армреслінг, скандинавська ходьба, айкідо та багато інших. Кожен відвідувач міг насолодитися майстерністю спортсменів та дізнатися більше про той чи інший вид спорту.
Ми займаємося айкідо, айкікай. Це японське бойове мистецтво, але в ньому нема змагань. Воно є якби мистецтвом самозахисту. Ти вчишся налаштовувати силу суперника проти нього самого.
Кам'янське заслужено має славу спортивного міста, адже тут живуть і тренуються переможці та призери світових і європейських змагань. А такі заходи ще більше популяризують заняття спорту серед містян.
До Дня захисників і захисниць України в спортивному комплексі «Прометей» відбувся перший масштабний спортивно-патріотичний захід «Незламний народ незламної країни».
Міський голова нагородив ветеранів і спортсменів за активну участь у житті громади, популяризацію здорового способу життя та участь у спартакіаді «Титани UA». Також було вручено подарункові сертифікати на спортивний інвентар для міського центру фізичної адаптації осіб, постраждалих внаслідок війни. Після урочистостей розпочалися спортивні змагання з настільного тенісу, веслування на тренажерах, пауерліфтингу, кистьової динамометрії, дартсу та бочі. Близько 50 учасників показували високий рівень майстерності та волю до перемоги.
В березні цього року в місті було відкрито перший центр роботи з особами, які зазнали хвороби, інвалідності, поранення під час війни. Зорганізовано і відкрито перший центр «Незламні». Задіяні спортивні зали дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, басейни, плавальні басейни «Міком», а також басейни в 44-й та в 15-му ліцеї.
Після завершення змагань відбулася церемонія нагородження переможців. Спортсмени, які показали найкращі результати, отримали медалі та призи. Захід завершився спільним фото учасників з міським головою та теплими словами подяки всім учасникам і гостям. Цей спортивно-патріотичний захід став важливим кроком у підтримці ветеранів війни та популяризації здорового способу життя у Кам'янському, а також демонстрацію незламності українського народу.
Я сам як ветеран війни, я розумію, і як нам потрібно психологічне та фізичне розвантажування. І ми бачимо, що на цьому заході багато присутні людей, хто має інвалідність, багато хто на візочках з паличками, ті, хто з руками, з ногами. І все одно головне — це спілкування між собою, не тільки брати участь в змаганнях, а й розвантажитися, я скажу, поспілкуватися між собою, щось згадати, посміятися.
Бальні танці мають довгу історію, що розпочалася ще в епохи середньовіччя. В ХХ столітті вони стали популярними по всьому світу, набувши статусу спортивного змагання. У жовтні наше місто перетворилося на справжню столицю танцю в Україні. У стінах спортивного комплексу «Прометей» відбулися 24-ті всеукраїнські змагання зі спортивного бального танцю «Кубок Прометея 2024», які зібрали понад 500 представників з 31 спортивного клубу з понад 10 міст України.
Це великий всесвіт. Одним словом, його не описати. Це про все, це про творчість, це про красу, це про силу, це про витримку, про енергію, про взаємодію, про, не знаю, просто про це життя. Одним словом, спортивні бальні танці – це життя.
Учасники виступали в різних програмах, серед яких європейські, вальс, танго, квікстеп та латиноамериканські танці, ча-ча-ча, самба чи румба.
Круті тренера та такий гарний турнір та Круті організатори. Нам так сподобалось, що я ніколи не перестану займатися танцями.
Приїжджаю сюди другий раз, і мені все дуже подобається. Тут дуже гарна зала, дуже гарні судді. Мені взагалі подобається атмосфера цих змагань, все дуже так комфортно.
Організаторами та натхненниками змагань вже багато років незмінно виступають тренери зразкового ансамблю бального танцю «Лілея» Віталій та Лілія Жосан.
Ми дуже вдячні, що нас завжди підтримує наша міська громадська організація «Бджола», Андрій Леонідович Білоусов наш завжди вітає нас, завжди відвідує наші заходи. І підтримка для нас в цей час дуже важлива, тому що, щоб організувати такі змагання, потрібно дуже багато зусиль.
Цього року традиційні змагання в Кам'янському зібрали понад 500 талановитих учасників з різних куточків країни. Такі змагання є важливими для популяризації спортивного танцю в Україні та підтримки молодих талантів.
Під час урочистого закриття чемпіонату вітав спортсменів очільник міста. Він вручив нагороди переможцям і пам'ятні подарунки всім учасникам, а також сертифікат на отримання спортивного інвентарю для міської федерації шашок.
Проходив тренувальні збори Юрій Анікеєв, чемпіон світу, діючий чемпіон світу, який вибрав саме наше місто для тренувань до матчу за звання чемпіона світу, який буде у грудні у Голландії. Також Юрій прийняв участь у чемпіонаті України у швидкій та блискавичній грі і підтвердив свій клас.
Подобаються інтелектуальні ігри. Тут таке тренування не лише із суперником змагаєшся, але ж і також і сам собою.
За результатами змагань спортсмени, що представляли команду Дніпропетровської області, посіли 5 призових місць. Перше місце у класичній грі виборола призерка чемпіонату світу, володарка срібла на чемпіонаті Європи, гросмейстер України Олена Коротка.
Я хочу сказати, що змагання пройшли на дуже високому рівні. За останні роки, де я приймала участь, я такого рівня, чесно, не пам'ятаю. Дійсно, дуже все організовано, дуже все зроблено для того, щоб ми комфортно грали в усіх умовах.
Та на чемпіонаті України наше місто не зупиняється. Як повідомив віце-президент Національної федерації шашок, у планах чемпіонат світу у Кам'янському.
Це були найголовніші спортивні події року в Кам'янському. Наше місто продовжує підтримувати своїх спортсменів, розвивати молоді таланти та впроваджувати нові проєкти для популяризації здорового способу життя. Тож нехай наші перемоги надихають кожного з вас на нові звершення.